Привіт! Це коучингові нейроастропрогнози і стратегії успіху на тиждень з 24 по 30 березня 2025 року. З вами я, Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня, і я тут сьогодні вам розкажу, як використовувати вплив планет і зірок, щоб активізувати внутрішні ресурси, прийняти мудрі, мудрі рішення, стабілізувати стан мозку і зробити сміливі кроки назустріч майбутньому. Тож, що таке нейроастропрогноз? Зірки впливають на нас певним чином своїми енергіями і формують певний клімат тижня. Мозок реагує на цей клімат збудженням певних ділянок мозку. Ну а коучинг надасть вам конкретні рекомендації, як же не загубитися в цьому вирі енергій і подій, трансформувати їх в ресурс для себе і прийняти правильні рішення для руху вперед. Що принесе нам цей тиждень з 24 по 30 березня? В центрі цього тижня, 29 березня, це сонячне затемнення в Овні. І це затемнення фактично буде штовхати нас вперед, щоб ми розривали відносини з минулим. І фактично воно закликає, що вистачить триматися за старе вперед у майбутнє. Буде посильна інтуїція, з'являтися будуть пророчі сни і внутрішні імпульси для прориву. Тож Меркурій і Венера все ж таки будуть залишатися ретроградними, і Чорний місяць також з'явиться в цьому тижні, що певним чином буде напружувати атмосферу. Тобто нейробіологічно мозок наш нас буде відчувати себе таким чином, що це буде спалах емоцій, імпульсів, відкриттів. І лімбічна система і передня кора будуть боротися між собою. Тобто мозок буде хотіти безпеки, а душа стрибка вперед. Тож розберемо цей тиждень по днях. Понеділок, 24 березня, місяць у Козерогу, напружений день. Буде хотітися все встигнути, але саме сьогодні буде згорати Меркурій в цей день. Тож мозок буде досить перевантажений і плани будуть плутатися. Предфронтальна кора буде в режиму перегріву, можливо, тривожність, нав'язливі думки і посилене планування. Таке, знаєте, через силу. Тож, коуч-порада. Дайте своєму мозку перезавантажитися, встановити певні межі на інформаційні потоки, Робіть в цей день тільки те, що дійсно має для вас сенс. І, можливо, пишіть від руки. Таким чином ви зможете застерегти себе від перенавантажень. Тобто понеділок це буде такий місточок. Цей день нас навчить діяти менше, але точніше. І треба буде підтримати свій мозк для збереження ясності в хаосі думок. Тож будьте обережні. Понеділок, 24 березня. Дуже напружений день емоційно. Вівторок, 25 березня. Місяць буде переходити в Водолій, і після напруженого понеділка це буде ковтком свіжого повітря. Позитивний аспект з Юпітером також подарує нам легкість і натхнення. З точки зору нейробіології, то буде активована дофамінова система, і це буде мотивація зростання, з'являтися бажання навчатися, з'явиться бажання навчатися і спілкуватися. Коуч поради. Організуй міні-брейншторм для упорядкування своїх думок. Зустрінься з людьми, які надихають. Разом завжди легше прориватися. Ну і записати декілька ідей, які давно вже носиш в собі, але ніяк не маєш сміливості озвучити. Ну і цей день це така певна соціальна стимуляція. Дофамін любить спільну радість і новини. Дійсно, краще вівторок провести у зв'язці з кимось. 26 березня, середа. Уран в аспекті до місяця, і це будуть сюрпризи, несподівані рішення. Ближче до ночі буде включений сильний вплив чорного місяця і можливість мати нав'язливі емоції, заморочені думки такі будуть, тобто думки будуть плутатися к вечору середи. Гіпокамп буде реагувати на раптові зміни, і мозок буде шукати стабільності в цьому нестабільному кліматі середи. І буде дуже активована зона тривожності. Що ж я пораджу в цей день? Можливо, не приймати рішення в середу, а все ж таки почекати до четверга, до ранку.
Можливо, трошки попрацювати зі своїми емоціями. Я знаю, що багато людей, в яких дуже великі проблеми з розпізнаванням емоцій. Тож можна в інтернеті, наприклад, набрати людські емоції там, да, або щось на кшталт такого подібного, і знайти перелік емоцій. Таким чином, ви пройдетесь по цьому переліку емоцій і зможете розпізнати, які ж емоції у вас превалюють. І таким чином ви зможете якби надати їм форму, да, певним чином. Тобто виберіть там 3-5 емоцій, які у вас переважають на цьому тижні, і згадайте, як вони у вас проявляються. Да? І щось, якби проаналізуйте ці емоції, да? Що пов'язано з цими емоціями, що ви робите, що не робите, і що, можливо, треба робити. Так. Ну і тут буде важливо слідкувати за своїм тілом і, можливо, якісь тілесні процедури, можливо, масажі, ванни, душі, спорт, тому що це буде заспокоювати лімбічну систему. Да, ви будете трошки розвантажувати мозок за рахунок руху тіла. Тобто тут будуть енергії хаотичні в середу, і потрібно буде діяти, але, знаєте, якби з повагою до себе. Трошки, ну, не дуже форсуйте события, як то кажуть. Да? І це буде якраз про заземлення в реальність. Тобто більше прислухайтеся до своєї інтуїції і не одразу реагуйте. Да, бо буде дуже активована лімбічна система, це значить, ви будете в стресі. Четвер, 27 березня. Місяць у рибах, атмосфера буде м'яка, але буде збільшуватися і наростати напруження. Можливо, у вас буде з'являтися філософський такий настрій і, можливо, бажання в чомусь розібратися і зрозуміти якийсь предмет глибше. Буде активована емоційна пам'ять і креативна уява. І цей день буде корисний для натхнення, творчості, містичного мислення. Тож, що я можу порадити як коучка? Дуже класно попрацювати з цілями і повізуалізувати. Да, практики візуалізації. Попредставляйте себе, наприклад, там через 5-10 років. Як ви себе там відчуваєте, що вас оточує і так далі. Тобто ви більше попрацюєте на свою ціль, яка у вас зараз переважає.
Через візуалізацію, через проброс такий в майбутнє своєї енергії ви також підсилите цю свою мету. А бажано слухати інтуїцію, бо в цей день її голос буде дуже сильний. Ну і створіть собі простір тиші, бо мозку для певних трансформацій, інтеграцій потрібна тиша. Тому в цей день буде включений повний діалог з підсвідомим. Тобто дайте мозку цю можливість, бо буде включена дійсно інтуїція, певні сни тут будуть спрацьовувати, і таке, знаєте, ну, більше до езотерики, можливо, когось потягне, ну і до містичного мислення. Так, це був четвер. Тепер п'ятниця, 28 березня, останній день перед затемненням. Місяць з Сатурном у рибах, і буде відчуття тяжкості, глибини, емоції можуть вас затоплювати. Знаєте, взагалі це дуже такий буде напружений день в плані не так страшне затемнення саме <laughs> в суботу, да? А як от такий от дуже напружений перед цим день, 28 березня, п'ятниця. Буде дуже сильне навантаження на амігдалу, зона чутливого болю. Тобто це буде, ну, дуже стресова така атмосфера в цей день. Можуть активізуватися старі страхи, комплекси, почуття провини і так далі. В цей день можливо вам побути з собою наодинці. Бажано побути наодинці. Але, от, наприклад, як у мене будуть вже заздалегідь заплановані заходи, і яких я не зможу ніяк уникнути. І тому виходить так, що ті заходи і ті люди, з якими ви будете навколо, у вас якби буде виникати тут програмування вас разом, таке колективне перепрограмування на певні майбутні періоди. А затемнення може працювати і протягом 2-3 місяців однозначно, ще в першій половині червня дуже буде спрацьовувати ці енергії затемнення, тому будете слідкувати. Навіть якщо ви будете у вирії подій цей день знаходитись серед людей, все одне знайдіть для себе певний час, щоб все ж таки побути наодинці і якось перетрансформувати свої думки, щось подумати, про щось цінне подумати, знаєте, якби зануритися в себе. Тож, можливо, проведіть інвентаризацію якраз своїх старих драм, <laughs> Можливо, будуть якісь проблемні питання виникати, да? Ну, просто переосмисліть, переусвідомте їх. Не шукайте в цей день рішень, просто споглядайте. Да. Ну і практика допоможе вам така м'яка присутність, бути з собою в прийнятті. Особливо, якщо ви будете розуміти, що йде певна напруга від інших людей. Да. Залишайтеся з собою, виставляйте певні кордони. Тобто цей день дуже великих трансформацій, бо дійсно, щоб війти в нове, в затемнення в суботу, вам варто все ж таки віддати належне старому чомусь, да, старим думкам, зробити певні висновки. Тобто це такий буде, ну, дуже перехідний період і підготовка до затемнення. Будьте уважні в п'ятницю. Субота, 29 березня, затемнення в Овні. Так, тут буде не тільки затемнення в Овні, а ще і на вузлі майбутнього. І це буде дійсно сильний імпульс розірвати зв'язки з минулим і зробити певний прорив уперед. Тобто мозок буде отримувати сигнал, що пора щось змінювати. Предфронтальна кора буде активована, і це будуть бажання у вас виникати, ухвалювати рішення і ставити нові цілі, до яких ви вже підготувалися протягом цих днів, з понеділка, вівторка, середи, четверга. Так. Тобто в цей день що ми робимо? Ми пишемо наміри на майбутнє, тим більше це вже субота і це вже не робочий час. Краще проводити ритуали очищення, можливо, з водою, з вогнем, словесні певні ритуали, можете пошукати в інтернеті. Побудьте наодинці, бо це, як знаєте, як момент твого народження буде. Тобто ви знову будете народжувати для себе свою реальність на певні майбутні періоди. Тобто ви тут маєте вже сказати так тому новому, що буде активно входити у ваше життя. І неділя, 30 березня, місяць переходить в знак Овна, починається рух, хочеться діяти, творити, бути в соціумі, але ще буде відчуватися таке, знаєте, оглушення певне. <laughs> Після глибокого душевного процесу в п'ятницю і в суботу нервова система буде потребувати відновлення.
І тут же буде дійсно з'являтися імпульс до руху. Тому в цей день перепочиньте. Якщо будете щось планувати, то не робіть собі жорстких дедлайнів в цей день. Да, більш так вільно, гнучко проведіть його. Можливо, щось позаписувати, проаналізувати, що відбувалося в цей тиждень. Ну і пропланувати певним чином з цієї цілі пропланувати, щоб це був, знаєте, такий щоденник втілення. Да? Заплануйте собі 1, 2, 3 кроки на найближчий місяць, тиждень, місяць. Вот. Ну і тут фактично буде таке, знаєте, відновлення себе, народження себе, і, можливо, навіть у неділю ви відчуєте себе взагалі якимось оновленою. Тож мозок буде готовий до руху, але тіло буде трошки, знаєте, втомлене. Тому пожалійте своє тіло і якби зробіть собі такий м'який старт. Да? Почніть цей рух, але м'яко, з любов'ю до себе і оточуючих. І ви дійсно відчуєте нову силу. Будьте гнучкими. Тож, поетичне метафоричне натхнення: на межі між старим і новим стоїть ваша душа, що розпускається, мов весняний цвіт. У темряві народжується світло, і найменший крок – це вже прорив. Тож цей тиждень буде міст у нову реальність. Але справжня магія в тому, щоб бути присутнім в кожному дні, в кожному моменті, спостерігати за собою, довіряти своєму тілу і своєму я. Пам'ятайте, що астрологія показує тенденції, мозок адаптується до цих тенденцій, а коучинг дає вам опору і напрямок. Тож будьте сміливими, рухайтеся в своє майбутнє.